Кожного супроводжували кардинали, показували, де буде його місце. Я уявляю, скільки уваги і скільки було консультацій по протоколу, щоб все передбачити. Трамп виділявся на цьому фоні, він дійсно виділявся. І мені цікаво, чи в його оточенні просто ніхто не наважився. В нього досвідчена його там колега, яка зараз керує апаратом президента, Chief of Staff, жінка, яка могла йому казати ні, яку відмічали за те, що вона могла при бажанні якось відстояти свою точку зору. Можливо, вони не були долучені до того. Можливо, там американська дипломатія більше працювала над тим, з ким зустрічатися, але це було відмічено. Він дійсно сидів у яскравому вбранні, там, по-моєму, і світла сорочка, і якась там краватка, не пам'ятаю, чи жовта, чи якась теж світла. І це було очевидно.